Є вислів, що поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Тож про підвищення кар'єрними сходами мріють практично всі. І зараз ми поглянемо, яка наразі у вас є можливість піднятися на щабель вище в своїй кар'єрі. І схоже на те, що ви зараз відчуваєте якийсь дисбаланс на тому місці, де ви зараз працюєте. Можливо, у вас уже є почуття вигорання. Чи ви втрачаєте терпіння? Можливо, ви вважаєте, що ви вже давно заслужили піднятися на щабель вище, а вас і досі не підвищили. І кар_єра для вас дуже важлива, адже підняття по кар'єрних сходах – це можливість отримати більшу зарплату. Імовірно, вас або не влаштовує ваш рівень зарплати, або ж вам здається, що якщо ви не підніметеся на щабель вище, то ви опинитеся в нужді. Взагалі-то ви маєте потенціал для того, щоб підвищити свій кар'єрний рівень. Але реалізація вашого потенціалу залежить від готовності визначитися і взяти на себе відповідальність. Якщо ви не визначитеся, як це зробити, що ви хочете, то ви швидше за все залишитеся на місці. А ще у вас на роботі є ситуація, яку важко або навіть неможливо змінити. Можливо, це через те, що відсутня підтримка з боку керівництва або колег. Або ж через те, що ваша компанія не готова йти на нові кроки чи якісь зміни. Можливо, є якісь обмеження щодо ресурсів або можливостей для розвитку. І це саме те, з чим вам доведеться змиритися. Вашою сильною рисою на роботі є те, що ви гнучкі. Ви вмієте якось лавірувати між завданнями, жонглювати обов'язками. Ви вмієте зберігати баланс навіть у хаосі. І ви вмієте керувати і часом та ресурсами. А це таки великий козир в нинішній ситуації. А щоб покращити ситуацію на роботі, вам варто більше зосередитися на тому, як ви взаємодієте зі своїми колегами. Вам варто бути більш уважними до людей, проявляти доброзичливість і підтримку, а також намагатися мирно вирішувати якісь конфлікти між вашими колегами. А в собі потрібно дещо змінити, бо дуже схоже на те, що ви надто зациклилися на якихось втратах. Ви якось оглядаєтеся назад, на якийсь жаль, на якусь печаль, а вам варто не оглядатися на те, що ви втрачено, а подивіться на ті ресурси, на ті можливості, які у вас є. На жаль, в найближчі півроку кар'єрні перспективи ну надто такі важкуваті. Просування можливе, але дуже обережне, і не через силу чи агресію, а навпаки, через якусь м'якість та якусь стратегічність. Бо можуть з'явитися якісь авторитети, які вимагатимуть, щоб було все лише по-їхньому. Або будуть якісь такі ситуації, де логіка просто не допоможе.